Привіт, сьогодні у нас Ж К Jack House, квартира вісімдесят сім квадратних метрів. Тут у нас хлопці сьогодні завершили зборку таких от двох щитів. Це у нас L E D-підсвітка треки, тут у нас силова частина плюс інтернет. Ось в такому щиті подвійному. Круто вийшло, на мою думку. Ось. Пройдемось далі. Ми засвітили зразу всі виводи L E D-підсвітки кусочками маленькими від L E D. Ось, зараз пройдемось по всій квартирі. Це в нас кухня-вітальня. Ось, засвітили ніші ледом. Далі йдемо. Далі у нас кабінет, тут теж всі ніші вже зроблені. Все світиться, всі виводи двадцять чотири вольта провірені. Так, далі санвузол. Тут теж кожен вивід, все підключено і все світиться. І спальня. Додаткові лампочки на кондиціонерах повішали, щоб світла було більше. Ну а так тут теж всі ніші, все, все вже світиться. Да, ось такі у нас тут справи.